Для учасників турніру шахи – це не просто гра, а можливість відволіктися, поспілкуватися, поділитися емоціями. У міських ж змаганнях зі швидких шахів взяли участь ветерани бойових дій. Доєднався до турніру і голова Ради ветеранів Михайло Пирог, хоч і зізнається, що не займається цим видом спорту на професійному рівні.
Шахами я не займаюсь, я просто вмію трошки грати, зовсім не на професійному рівні, але це саме та гра, яка дозволяє упорядкувати думки, заспокоїтися, відволіктися від чогось, що може турбувати, напружувати, і зосередитися на чомусь конкретному, на конкретній шаховій партії. Тому впевнений, що грати в шахи повинні всі. Це і така руханка для розуму, для мозку.
Такий турнір організували, аби не тільки визначити найсильнішого шахіста, але й допомогти героям адаптуватися до мирного життя через спілкування та інтелектуальне змагання.
Ми розуміємо, що військові, вони знаходяться у постійній напрузі. І навіть ті люди, які вже повернулися з війни, вони теж перебувають в напрузі, бо вони переживають не тільки за себе, але вони переживають за своїх побратимів, за тих людей, які досі залишаються на фронті. Вони переживають, в принципі, за все, що відбувається. Тому ми і вирішили зробити турнір, який і дозволить людям поспілкуватися між собою, і пограти в улюблену гру, і просто зустрітися в компанії людей, з якими вони, можливо, бачились на фронті, або принаймні вони знають, що вони робили одну і ту ж спільну справу – захищали нашу країну.
Формат швидких шахів обрали, аби не надавати турніру статусу великого професійного змагання, зазначають організатори. Це дозволило зробити гру динамічною та доступною для кожного. Для військових такі заходи – це можливість не лише пограти в улюблену гру, але й знайти підтримку, поспілкуватися з побратимами та хоч трохи відволіктися від складної реальності. Організатори наголошують, спорт є дієвим інструментом реабілітації та соціалізації після війни.
Ветерани можуть поспілкуватися зі своїми побратимами, трохи розгрузитися від сьогодення, від вибухів і від взагалі там ситуації в країні. Це дуже важливі заходи. Тому вважаю, такі турніри потрібні не тільки по шахам, це взагалі по всім видам спорту.
На сьогоднішній день в масштабах всієї України впроваджуються і адаптивні види спорту, тому що саме через спорт профільне працевлаштування, навчання – це дієві механізми фактично реабілітації, реінтеграції ветеранів після війни. І шахи – це дуже потужна сила для того, щоб це все впроваджувати.
Підтримка ветеранів – це обов'язок кожного. Такі заходи допомагають їм повернутися до мирного життя та відчути турботу громади, кажуть організатори.
Я вважаю, що в принципі і держава, і місто, і кожен громадянин має робити все, щоб підтримати наших ветеранів. Тому що, перше, саме завдяки цим людям ми з вами можемо зараз стояти тут і грати у шахи. Це перше. А друге, невдовзі, я сподіваюся, що невдовзі, коли закінчиться повномасштабне вторгнення, велика кількість людей буде повертатися з фронту. І ці люди також потребуватимуть уваги, соціалізації, можливо, якоїсь психологічної і фізичної реабілітації. І, зрештою, вони мають повернутися в звичайне цивільне життя, забути, що таке бути військовим, і згадати, що таке бути звичайною людиною. І ось такі заходи, вони сприятимуть тому, щоб вони соціалізувалися.
Призовий фонд становив 10 тисяч гривень. Забезпечила його Запорізька обласна федерація шахів, депутати, громадські та благодійні організації. А переможцем став віце-президент обласної федерації шахів і представник громадської організації «Захист держави Запоріжжя» Олександр Єрмаков, який виграв усі 9 партій з 9 можливих. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.